Подрукували щось складне, подрукуємо щось просте. О, такий, ну, таку от цікавеньку штуку роздрукував для дому, але тут з'явилися деякі думки вслух. От. Все ж таки, я так розумію, є деякі приколи з принтером. Ну, тобто, я розумію, що він дешевий і багато від нього е, бажати не варто, але все ж таки я трішки не розумію, чому отут, наприклад, вийшло все ровненько, а отут вийшло все неровненько. Друкувалося воно отак. От. Тобто от, от так от каретка ходила. І отут от були, він, він тягнув чомусь е, такі соплі. Чому це було, я так і не зрозумів. От. Ну, я розумію, в принципі, так, є, є ще такий момент, не маючи неабиякий досвід роботи з іншим інструментом, то розумієш, що більш дорогі бренди, вони тому й дорогі, що вони дають більш якісний продукт. Але все ж таки, якщо з другого боку, якщо ти навчишся вже щось нормально робити на, з більш дешевим матеріалом, то тобі вже не буде ніякої проблеми робити щось на дорогому принтері. А для того, щоб щось дороге купляти, коштовне щось, ти повинен розуміти, ну, як я собі це уявляю, ти повинен розуміти, для чого воно це тобі це потрібно. Ну, такі собі думки вслух, будемо експериментувати. Ну, взагалі тема цікава. три D printing. Хм. Але так як я це роблю для себе, то як я. Далі буде.